До недавніх пір я доволі таки скептично відносився до такого поняття, як депресія, хоч і працюю в таких умовах, де багато людей з психіатрією і дійсно з депресивними розладами, які призначаються антидепресанти, вони їх п'ють. Але тим не менше, якщо бути чесним, у мене було таке якесь відношення, знаєте, як людей постарше з такою совдеповською прошивкою, типу, то вам не вистачає відповідальності, то ви не можете себе там змусити щось робити, вам би більше дітей, вам би більше роботи, ніхто б не думав би там про цю депресію і так далі. І це було до недавніх пір, доки я сам не відчув це на собі. Я перехворів якимось вірусом, чи то просто запальний процес, дав якийсь гормональний збій, і мене на 3 тижні накрив дуже сильно депресивний стан. У мене такого в тверезості за 9 років не було ніколи. Таке було колись у мене у вживанні, коли я відмовлявся від вживання препаратів на прегабаліні, тобто там лірики, неогабіна, і це був також дуже тяжкий депресивний стан, навіть суїцидальні думки були. Проте у тверезості такого не було. Це все сіре, в сірих тонах, постійна тривожність, попадали сенси, внутрішні опори. Одне було це розуміння те, що я сам не справляюся, мені потрібна допомога Бога і звернення до нього. І дякую Богу, що він провів через цей період. Але дуже важливо це відчувати свої відповідальності, які на тобі. І дуже важливо, щоб поряд були люди з розумінням. І також сама головна опора – це наша внутрішня у вигляді взаємостосунків з Богом. Тому я зараз дуже добре розумію людей і не відноситися до цього поняття скептично.